Марко Вовчок. Два сини. Михайлу Олександровичу Максимовичу. Чоловік умер, двоє діток мені покинув, два сини. Треба мені заробляти, треба своїх діток годувати. Не справлюсь сама. Те продала, те продала, усе попродала. Важко нам, убогим, своє добро здобувати, що воно у нас кров'ю обкипіло. Збула. Клопочуся, бідкаюся з ночі до ночі. Ніколи зараз і діточками втішатись. А дітки ростуть, уже й в'ються коло мене і щебечуть, мої соловейки. Андрій у мене повновидий, ясноокий, кучерявий. Веселий був хлопчик, живий, жвавий. Було за день добре мені впечеться своєю пустотою, а ще лучше розважить. І посварюсь, і поцілую його, бо він старшенький. А що вже Василько, тихий, сумирний, і в хаті не чуть, і на дворі не видно, був який задумливий змалку, чи те, що він у таку тяжку годину народився, хутенько після мого чоловіка, чи таку вдачу йому Бог дав. Андрійко село біжить, вернеться червоний, сміючися, пустуючи, а сей, гляди, під хатою де-небудь сидітиме, землею пересипається або зілля всякі вишукує, розкопує щось, робачка вигребе або метелика вловить, дивиться, думає. Гукне Андрій, він увесь здригнеться, а коли то було ляже в садку, та й цілісінький день пролежить нерухомо, мов прислухається до чогось. Що це задумався, сину, спитаю. Який сей світ великий, нене. Ще хлоп'ям був приземком, а всі зілля знав, і як зветься, і де й коли процвітає, і яким цвітом, і коли пташки у вирій одлітають, і коли прилітають з вирію. Усе він теє знав. Се йому так Бог дав, було, кажуть мені люди. Не хайте його, се йому так Бог дав. Ото було тихими вечорами, довгими осінніми, як вже стомить мене робота, заберу обойко до себе на коліна та й почну на розум добрим навчати, як вмію, так і навчаю. Розказую їм і про те, і про друге, толкуюся з ними. Отже, мій Андрійко хутко й заскучає, так він і вариться, очі себе тре, і позіхає, і зітха. Пустіть же, мамо, проситься.
А скоро пустив, нічого не загадає, і гомонить, і пустує, поки й сон зможе. А Василько буде хоч цілечку ніч тую довгу зі мною сидіти, мене слухаючи та мені в вічі пильнесенько дивлячись. Поснемо, вночі прокинешся, не спить Василько мій. Сину, чого ти не спиш? Так, не хочу. Чого, мамо, ніч темна не видна? Так Бог дав дитину, що темно вночі. Спи, кажу йому, спи. Він і змовкне, тільки довго ще неспокійно ворочається. Було, як місяць у віконечко засвітить, Василько дивиться, очей не зводячи. А я од людей чула, що недобре, як на сонних дітей місяць сипла промінням. То й укриваю було їх і наказую Василькові: не дивись, Василечку, на місяць, не годиться. Він і зітхне. То вже в ряди-годи упаде така нічка, щоб він спочив тихим духом, або зовсім нема йому сну, або ж сни непокійні сняться. Андрійко не такий, уже зоря зайнялась, вже й сонечко зійшло, а він міцним сном висипається, розкидався, розгорівся. Як його з вечора трудно упорхати, так і піднять уранці. І прокинувся він, мій пустунчик, і гуком його в хаті аж сохи движать. Ну бігать, гомоніть, гайнувати, аж усе піде жужмом. І так само радеє, веселе, миле, де то вже хоч жалко, не жалко, а треба впинить. І пострахаєш було, і покрикнеш на нього. Василько меншенький, а навчає старшого брата. Андрійко скорий був, палкий, як іскра, то було тричі на день і більше посваряться з дітьми на вулиці, а той поб'ється за яку пустоту. Андрійко, каже тоді Василь, а що ти не веселий? Бивсь, от що. Ото то ж і бачиш, Андрійку, що за твою пустоту тобі й не минулось, а якби ти не заводивсь, то й не смуткував би тепер, і не стидно було б, що тебе попобито. А Андрійко йому своє. І так сидіть нудно. Та й знов югне з хати, і слід загув. Тихий був Василько, розсудливий. Хто його й на розум добре наставляв, Господь його знає. Чи піде, бувало, чи не піде до товариша, а вже й повернувся, вже й дома, не засидиться, не заграється ніде, так і зріс на самоті, сам із собою. Не говіркий був, не смішливий, у кого же він такий вдався.
Андрійко то всіх дівчат у селі знає, робить і діло, щирим серцем робить, а годинку урве собі на гуляння парубоцьке. Сей же, як до чого став, і очей не одведе, і думки ні про що не зверне. Уся душа його в роботі. Діти мої, діти мої, пройшла в нас чутка, рекручина сього року буде. Як я почула, мене наче холодом обняло. Поглянула на своїх парубків. Що то за хороші, за молоді, Боже мій добрий. Одного ранку, бодай такого ніхто не оглядав. Сказано мені, що на черзі Андрійко у рекрути. Збираю останнє, споряджаю його, яково то свою дитину на лихо, на біду виряджать. Хто того не знає, нехай же мене спитає. А він то на моїх очах уже прив'яв. Де той погляд молодецький, де усміх веселий? Чи ж мені те оповідати, що не одна я ненька стара хлопцеві серденько слізьми в'ялила? Плакали і молоді очі за ним, за такою гарною вродою. Либо він пісні виспівує, було ясними зорями, голос його по всьому селі розлягається, отже й виспівав собі дівчину любу та гарну. Літньої пори, тихими та теплими ночами лежу було довго без сну, думаю та горюю, і чую було розмову їх тиху та любу. Сподівалась я невісточки, як ластівочки, собі на втіху. Пішла моя сподіванка слідом за рекрутами. Казано в середу вести новобранців по обіді. Сиджу я та дожидаю тієї години, коли вбігає мій Василько задиханий, блідий, а за ним два чоловіки в хату. Пані матко, спорядіть обох, пан звелів і Василя брати. Я віри не йму їм. Не буде сього, таки на їх кажу, адже ж пан сам людина Божа. Ні, мамо, промовить Василь, так воно дійсне єсть, як вони тобі сказали. І всі мене вмовляють, а в мене серце неначе завмерле. І чую, що говорять, і бачу їх, а до серця мені ніщо не доходить.
Виїжджали три тройки, усе новобранці. За ними рід іде, проводжає. Сіла й я між своїми синами, їду. Шлях михтить, гаї та поля на очі набігають. І так мені сталося, наче я дитина мала. Не розумію нічого, не знаю, не пам'ятаю. Тільки як гляну на дітей, то страшно стане. Приїхали до прийому, повели їх, а ми стоїмо, ждемо. Мене, мов сон хилить, та будять мене, хто плаче, хто риданням. Перших вивели моїх. Господи, Боже мій, ти ж у нас великий, ти ж милостивий, лучше б я у землю поховала їх обох. Привели мене у темну якусь хатину, землянка чи льох, чи що воно таке, не скажу. Якийсь москаль сидить, головач, розкошланий, невмиваний, під щетиною увесь, як їжак. Це буде їх старший дядько. Кланяюсь, прошу. Не оставте ласкою вашою добротію і моїх синів. Даю йому, що змоглась, грошенят, а то полотна і на діток дещо. Не журись, старушка, прохрипів. Трошки ваші синки поскучають, без того не можна в світі, а там злюбиться. Молодці будуть, от як я, приміром кажучи. Поглянула я тоді спильна на нього. Червоний, обдутий якийсь він, очі в нього якось померхли. Боже ж мій, а мої сини, мої голуби сизі, що у їх душа тепереньки свята, і погляд ясний, і любі обличчя квіткою процвітають. Попрощалися, провели мене діти за містом. От іще й досі, як вибереться літом день гарячий, душний, то й згадаю собі те прощання наше, от ідемо містом. Позачинювані будинки, запиняні вікна стоять, за містом соснина темна, далека заступила шлях піскуватий, суне перед очима по піску рипливий віз, на небі сонце пекуче.
Зосталась я сама самісінька, недугуючи, ні сну мені, ні одпочинку. Роблю через силу, нічого не знаю, не чую. Минає рік, і другий, і п'ятий. Обняла мене, мов чорна хмара, тільки й світяться мені, як дві зіроньки темної ночі. То дітоньки мої. По Різдву сиджу я одного вечора, так уже у пізні лягови пряду. На дворі завірюха, аж у вікна б'є, і світло михтить. Коли стук-стук, очиняю, Василь, Василечку, синочку мій, Андрійко де? Нема вже, мамо, Андрія. Ліг Андрій, мамо, та й не встане вже. А я наче знала, я його щодня у Бога, щоночі оплакала. А жити б такому на та жити, на виріст і на силу, і на личко б у батька удався. Отже за батьком і на той світ погнався. Старіли ви, ненько, як же вам тут жилося, нужди прийняли. А так мені жилося, устаю і плачу, і лягаю, плачу, так мені жилося. Я, мамо, до вас умирати прийшов. Придивлюсь до нього, лишенько моє, воно й молоде, та вже надломлене. Синочку мій, бодай би я не діждала твого слова почути. Отже, то щира правда була, що він сказав: тане та й тане Василько, як свіча. Полежав, похирів та навесні представився. Де йому й жити було? Воно й росло так, аби слава, а ті й виправки та походи силу з його усю вибрали. Та на те народивсь моя мати, щоб мені людей на війні тратити, було, скаже. Не для таких, як я, війна, та й войовник з мене не жвавий. Як уже в тяжкому недузі лежав, то все було дума та й дума та й дума собі. О Боже, Боже, заговорить, який у тебе світ красний, а я й не нажився у світі, а я й не навчився, а я й не знаю нічого. І в останню годину промовив: Не жив я, мамо, на світі, тільки збирався жити. Молоде, як косою скосило, а я зосталося.
Тільки мені й потіхи, що коли присняться мої дітки, та все сняться вони маленькими, а парубками ніколи не присняться. А як живі вони стоять перед душею моєю. Андрійко веселий, кучерявий, ніби по хаті бігає та гомонить, а в хаті ясно-ясно. Василько над квітами та зіллями сидить, задумався. Прокинувся пусто. Робота дожидає, треба жити, треба діло робити, треба терпіти горенько. Живу, дивлюсь, як хата валиться, чую, що й сама я пилом припадаю, якось дурнішаю, якось туманію, наче жива у землю входжу.